Вінничани, доброго дня! З вами Анастасія Онипчук, психологиня, яка танцює. І в цьому відео ми поговоримо з вами про те, як дати відповідь на запитання, коли завершиться війна, як дати відповідь самому собі та сім'ям, у яких є діти, як пояснити цю ситуацію. Насправді це запитання хвилює кожного українця, але, на жаль, чіткої відповіді на нього ні в кого немає. Але ми можемо зробити так, щоб пояснити своїм дітям правильну ситуацію для того, щоб вони нам довіряли і відчували себе в безпеці, навіть будучи в Україні. Як це зробити? По-перше, при розмові з дітьми потрібно бути чесними. Чесними в першу чергу з самими собою. Ми не можемо жити в мріях про майбутнє, коли війна завершиться, але ми й не можемо зупиняти своє життя, навіть коли війна продовжується на нашій території. І тому ви повинні чесно розповісти про те, що робиться в нашій країні, і про те, що ви не знаєте, коли це завершиться. Але ви повинні максимально вислухати усі внутрішні почуття дитини. Адже другий пункт важливої розмови з дитиною – це те, що не потрібно обесцінювати наші почуття та емоції. Тобто потрібно забути за вислови «не переживай», «не плач», «все буде добре», адже вони ніяким чином не допомагають і не заспокоюють нас. Потрібно максимально вислухати переживання та труднощі, з якими стикається дитина в силу війни. І ви можете таким чином їй допомогти, адже вона буде відчувати вас опору та підтримку. І повертаючись до нашого запитання, хочу сказати про те, що в кожному історичному періоді війна мала своє як початок, так і своє завершення. Тобто війна не буде вічною, і це факт. І в силах кожного зробити так, щоб ми могли своїми діями пришвидшити день перемоги. Адже кожний воює на своєму фронті, і ви можете визначити, де ви можете бути максимально корисними для того, щоб продовжувати допомагати нашим захисникам виганяти ворога з нашої країни. Також весь світ зараз об'єднався проти спільного ворога, а це означає, що ми разом зможемо спільними зусиллями подолати окупанта та вигнати його з наших територій. Намагайтесь направити свій ресурс та енергію у русло, де ви зможете відчувати себе корисним для Збройних сил України. Щоденні донати вже є необхідним ритуалом для кожного українця, адже саме так вони допомагають нам позбутися від відчуття провини, і так вони допомагають нам пришвидшувати завершення повномасштабного вторгнення на нашій території. Тому, українці, намагайтесь жити в моменті тут і тепер і запитувати себе про те, чим ви можете бути максимально корисні своїй країні. Адже Україна потребує сильних та міцних громадян. І тому в наших силах зробити так, щоб відповідь на запитання, коли завершиться війна, ми отримали набагато швидше.